Всім привіт! Ранок, і я відправляюсь в чудове місце по виготовленню вовни. Запрошую вас із собою в цю чудову незабутню подорож. Як воно буде? Побачимо. Поспішаю в чудове цікаве місце.
Зранку прохолодно, тому я взяла з собою теплу одежу.
Вже дев'ята ранку, ви чуєте, як тут а, годинники.
Поспішаю, як вперше. Але ж я вже була там. Весною дівчата зі Stitches Bitches влаштували мені такий подарунок до дня народження. І то було наше таке перше знайомство, тож я трішки знаю.
Забираємо ніякі речі і відправляємося в дорогу.
Їдемо разом з подругою Шаркою та її донечкою Жофі. Це сорок кілометрів від нашого містечка, сорок хвилин горною дорогою та лісами. Це майже як в Харкові дістатися з одного району, наприклад, з Олексіївки доїхати на Салтівку, тільки без пробок, світофорів, і ми вже в пункті призначення.
Юху! Це на
І ось ми вже на місці, біля значка Вовнярська мануфактура. І зараз підемо побачимо, що тут і як. Вилнарська мануфактура в перекладі має декілька значень, але вони всі споріднені, тому що слово «вилна» означає зі словацької як вовна, як пряжа і як слово хвиля.
І сьогодні день відкритих дверей, де кожен бажаючий може приїхати, подивитися на виробництво.
Ближче познайомитися з роботою підприємства та побачити на власні очі весь процес переробки вовни і який в результаті можна отримати кінцевий продукт. Забігаючи вперед, це не тільки пряжа для в'язання або інших видів рукоділля, а ще дещо цікаве. Додивіться до кінця. Це традиційний словацький двір з будівлями житловими та господарськими, а тепер тут розташувався сімейний бізнес Вовнярська мануфактура. Давайте знайомитись: Імро та Мартіна, власники цього підприємства.
To Vlnárska Manifaktúru.
Manufaktúru.
Zatiaľ, mali nám to nejaké, zatiaľ nerobí až tak, ale <laughs> dajme tomu.
Zatiaľ to nie je mani.
А тут схематично розписано, як іде процес.
І першим етапом є те, що фермери привозять зістрижену вже вовну овець, де її тут приймають, зважують, записують, яка вовна, в якій кількості, якої якості. І ось одна така велика сумка, в якій була доставлена вовна, Імро нам якраз і показує. Вовна різна по якості, по довжині волокна, потім ми бачимо тут бур'яни, різний мусор, і це вже буде наступний етап її очищення від цього мусору.
Také úplne jednoduché zariadenie vlastne.
Далі йде процес очищення від різного бур'яну, різного сміття, і ось такий барабан з ситом.
Sa to otáča sito, vypadávajú nečistoty. Tu vlastne ide nepraná vlna, to ešte pre jednoduchý sa to takto otáča a tým, že sa to tak otáča, tak vidíte, že na dole vypadávajú buď krátke časti, ktoré tiež nechceme, alebo proste tie rastlinné iné nečistoty.
А ось чому і на землі стільки багато вовни. Угу.
Tento stroj nám vyrobili v skupine v zámočníctve na objednávku.
Запах пішов овчий, овечки.
Toto to treba s tým treba rátať, že keď nám proste ľudia prinesú nejaké dvadsať kilogramov vlny, tak dostanú asi dvanásť gumy, tým kratšie to není lanolín, takže to ide kratšie.
Наступний процес – це прання. Сюди можна загрузити від чотирьох до п'яти кілограмів вовни. Вона пере на високій температурі до ста градусів, і, крім того, вона ще відділяє такий ланолин ось в тому синьому баці.
Ďalej mám aj vyslovene na opaku, mám na opaku ešte kratšie
А це велика така прачка. Тут загружають вовну, а потім вже вистирану, випрану подають ось цю кімнату через віконце.
do pračovne tam.
Тут зберігається вовна, ось через це віконце подається, але сушиться вона в іншому приміщенні, далі побачимо ще.
Môže to, aby to proste išlo na ďalšie spracovanie a potom naspäť zákazníkom.
І ось ми в новій кімнаті, де вже донесли вовну, яка вже висохла.
To bolo pôvodne garáž a toto bola stajňa, alebo maštál, to bola priečka.
Імро розповідає, що тут був гараж, там була стайня, і потім з'єднала ті дві кімнати і зробили ось таку, таке виробництво.
My sme to vlastne spojili a vyšiel nám taký celkom pekný priestor.
А зверху над головою ви можете побачити такі сітки, саме там сохне вовна.
E, to je jedna vec, je to vlastne unikátny plán, ktorý sa používa viac na pustiny, na výkorne, a to sa na, na ďalšie spracovanie, alebo aj samo sme vlastne potom dokázali umiestniť tieto, tieto mašiny, na, ktoré sú špeciálne vyrobené na spracovanie ovečej vlny pre takéto malé prevádzky.
Імро розказує про машини, про етапи, розказує, що машини виготовлені в Італії, а там прядильна машина була спеціально для них вироблена, тому що вона така маленька.
Taliansky výrobca firma Vanella špecializuje na jedine je tam ten stroj vzadu, to je pradiareň. To kanadský výrobca, Taliani nerobia takéto malé pradiarne. My sme nemali miesto už na, na väčšiu, na väčší stroj, takže Preto sme išli do iného výrobcu. Potom ako vlna je opraná, sušíme to takto na sieťkach.
Після того, як вовна випрана та висушена ось на таких стелажах, або там ще є піч, або може висохнути на сонці, якщо гарна погода.
Vnútri alebo vonku na slnku, teraz v lete je to fajn, v zime máme tak na drevo, vlastne tak suší, závisí od vlny, ako je, ako je rozvoľnená, ako niektorá vyschne rýchlejšie, niektorá pomalšie. Keď je vonku vlhko, tak proste to trvá dlhšie, než keď je takto krásne. Keď sa vysuší, tak ide do tohto stroja, to je rozvoľňovací stroj, rozvoľňovač, kde tá vlna ako keby prade
Вже суха вовна йде до цього апарату, до цієї машини. Це розволнування по-словацьки. Українською це розпушування, але є такий назва чесання.
a toto je vypraná vlna,
І зараз Імро вмикає машину і подається вовна, і там вже, коли вона вже розчісується, розпушується, вона ось там на стіні є така труба, і вона вже готова, подається в інший контейнер.
Вона по цій трубі йде і з цієї сторони виходить.
metrov. Si tu vlastne celú tú pradenicu.
Зараз покажу.
Vlastne sa stroja.
Труба йде і ось сюди виходить.
My máme najmenšiu pradiareň, aká, aká existuje.
І там вже чиста вовна в такому мішечку.
Vzhľadom k tomu, že máme, nemáme viac miesta, ale užíva sa
Не дуже видно. Ось. Ось вона.
najväčšia. Sú tu štyri cievky, ale ešte stále vidím, že sú nejaké nečistoty, takže ja keď to prejde ďalej do
Якщо там залишилось на вовні ще якесь сміття, то збирається в тому контейнері, що знаходиться під апаратом.
Tuto vlastne touto, touto trubicou sa to, sa to, sa to zbiera v týchto begoch.
Один із відвідувачів питає, чи є там якийсь гребень, чи якийсь там прилад, як воно там все це працює. І Імро розповідає.
Také asi pol centimetrové.
Всередині стоїть такий барабанчик, який обертає вовну і розпушує її.
Tým vlastne to
Сам цей барабанчик стоїть під склом і сам мотор стоїть, але розгледіти не дуже вдалося.
Keď, keď sme vlastne, vlastne tú vlnu takto otvoríme a, a príde v tomto, v tomto begu,
Переходимо до іншого етапу, коли розпушена вовна подається до машини і йде картне прядіння.
aj toto už je rozvoľnená vlna, vlastne to čiže stále tam je sem tam nejaká špinka, ale potom vidíte, ako ďalej sa to stále vie prečisťovať. Toto je takzvaný slovenský mix. Je to, je tam merino, merinový barán a nejaká cigara.
Саме тут представлений так званий словацький мікс.
Tak je to tak jemno, to nie je úplne merino, je to, je to kríženec.
Тут з різних овець, з різних баранів.
Kríženec.
Каже, що мало хто має однорідну вовну.
Čisté merino vám môžem ukázať. Naschvál sme vybrali také niečo, čo je najtypickejšie pre Slovensko, že málo kto má čisté Väčšina ľudí majú proste krížence a nevedia vlastne do čo tak.
Необхідно так добре вкласти, щоб воно рівномірно подавалося до барабанів, там, де проходить чесання процес.
No, tu vlastne takto si nakladá, to musí byť krásne rovnomerne naukladané, aby ten výstup bol potom rovnomerný, sa to pekne naukladá. A prechádza to, toto je česačka. Týmito valcami to prechádza. <clears throat> Tie vlákna sa ako keby pekne rozdelia, napriamia.
Це так званий картний апарат, де полотно розділяється на такі проміні по-словацьки, але такі ровнічні стрічки.
Prejde to sem, kde sa trošku no. Tu z tohto stroja vieme dostať tri výstupy. To valce to vychádza von, navíja sa to na, na, na tento valec, potom sa to len odstrihne. Vlastne prechádza cez tieto valce, tu sa to navíja do tusa, tam navíja do
І той самий процес, але з іншого боку, тут дуже добре видно, як формуються ось ці ровніці з барабана, як знімається, і формується така стрічка. Потім вона вкладається така по спіралі, такі тубуси, потім ці тубуси передаються на інший пристрій.
Тут вовна сировина подається, поступає на такі чесалки, відбирається, розчісується, і потім вона йде вже такі стрічки. І ось там ми можемо побачити, як вона проходить річ.
Tieto sumy sa zbierajú sem.
Ось так іде, іде і загружається ось тут.
A tieto, tieto vlastne pramene, to je vlastne takzvaná mykaná oprava.
Такі туби, а потім переноситься. І наступний крок іде. Зараз підемо.
Je to pekné, ale ešte je to stále také cicak.
Ось воно.
Nie je to, my to voláme dočesávač, ale to sme si len vymysleli, lebo po anglicky je to pindrafter.
І тут з чотирьох стрічок проходить через апарат і е, получається одна ровнична пряжа.
A sa to dočesáva tú vlnu a ona už potom sa takto, keď si porovnáte tento koniec tam, tak sa vlastne tie, tie vlákna to pekne vyrovnajú a sú vlastne pekne rovné. Toto je Keby príprava na pradiareň. No. Takisto viem si to e, rôzne natiahnuť cez nastavenia a takisto viem si, koľko tam dám materiálu, tým je ten prameň hutnejší alebo naopak jemnejší.
На виході формується одна така стрічка, і це вже напівфабрикат такий, його можна використовувати у в'язання, наприклад, руками, або при валянні, або цю пряжу вже використовують в іншому апараті, який змотує пряжу і робить її тонкою.
Závisí, e, aký výstup chcem. Že keď chce niekto len toto, česanec, tak mu to urobím hutnejšie, aby sa mu to nerozpadalo. Ak idem ďalej do pradiarne, tak ho urobím tenký, aby tá pradiareň to zvládala spracovať, lebo potom uvidíte, že ona vlastne potrebuje, ne, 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 nepoňala by hrubší ten prameň. No. Teraz vám toto môžem pustiť. Takže vidíte, tam sa to, tam ide štyri, vychádza jeden.
Ага, воно навпаки йде, я неправильно розказала.
Tu vidíte hrebenie, tu vidíte hrebenie, kde sa to češe. Sú tu fotobunky, senzory, ako náhle mi tu spadne, tak to nižšie e, prameň. Teraz toto nie je chyba, to je len, že nie je napnutý. Tak vlastne sa sám, stroj sám zastaví. Keď mi skončí, keď je napríklad pretrhnutý prameň, alebo skončí mi súd, on dôjde sem, automaticky sa zastaví, tu je senzor v tejto, v tejto časti. Takže ja som si to len natiahol. Jedna nitka, e, ktorá je vytvorená z tohto prameňa.
І для отримання тонкої пряжі, яка скручена, йде процес прядіння. Це така прядільна машина.
Tým, neviem, či niekto z vás pradie, ale ten, ten vlastne, tá pointa pradenia je v tom, že sa to, <clears throat> ten prameň stáča a naťahuje.
В процесі подачі стрічки, ровниці, волокна вирівнюються, витягуються і виходить тоненька нитка, тоненька пряжа.
A tým pádom vám vyjde vlastne to. Ja si tu viem navoliť zase drát je natiahnutie, twist je stočenie.
Тонина вже задається на машині, вводяться цифри і виходить вже пряжа заданої форми та товщини.
Na meter sedemstopäťdesiattri takto to vlastne urobí. Ako to nie?
Mhm, pozriem sa, ako to niekedy
Nie. Navíja sa to na cievky, pomaličky si to ťahá.
Mhm.
Všetky štyri majú rovnaké nastavenia, to znamená, ak je rovnaký vstup, mal by byť aj rovnaký výstup. Robíme tým, že stlačíme tento gombík, To sa vlastne
Твоє відео.
І ось ще один цікавий продукт, про який я говорила на початку відео, можна зробити з відходів виробництва та залишків неякісної вовни.
bude peletovať. Ono sa to najprv drví, toto. To vlastne vyjde takáto drť. Mhm. Potom sa to dáva sem, toto je zásypník.
Тут немає відходів. Відходи гранулюються на спеціальному апараті, до речі, єдиному такого роду апарату в Словаччині.
Sa vlastne zapojí za toto. E, tuto prepadáva, keď sa prídete sem pozrieť alebo prídeš, tak vlastne tuto to sa sype.
Ці гранули одночасно служать садовою мульчею та замінюють добрива.
Tieto, tieto válce sa točia.
Вони сприяють утриманню води в ґрунті та запобігають її швидкому випарюванню.
Tieto sa točia vlastne každý jeden sa otáča takto. A je tu strašne vysoká teplota. Cez túto matricu to vypadáva vlastne už von.
Гранули є природнім добривом з поступовим розпадом.
A už vlastne vidíte
Вони збагачують ґрунт кальцієм, магнієм, азотом, залізом, сіркою та іншими мікроелементами.
Je veľký ako bavlna, je tam výplň, ale tiež na to postihnuté teľný.
Ось в таких пакетах можна придбати.
Čo sa týka toho procesu, tak tence si objednané, aby bolo nie švár do drevenice.
Вони перешкоджають росту бур'янів та відлякують равликів.
Так, тут такий, така кімната, і тут можна розгледіти різну пряжу. Станок такий.
S angorským králičkom a s takými krdielkami.
Тут іде подальший процес використання пряжі.
Je to také akože efektné, hej, je to, akože vieme spraviť zo, slovenské, zo slovenského materiálu veľmi pekné veci, veľmi pekné smiešne.
Ровнична пряжа в пасмах готова, наприклад, для валяння. З грубої товстої виробляють килими або пано, використовуючи станок, такий ткацький.
A nie, je, ona sa zabúcha, hej, čiže trošku
Різні види пряжі. Тут представлений килимок якраз, а внизу ви бачите таке сукно, потім ось Мартіна показує, як його можна зваляти.
podrážkaná sami, aby to bolo ako, my sme dodali trošku luxus tým, tým slovenským ovečkám, že je rozdiel, keď vyčešeme iba nejakú cigaju alebo nejakého kríženca z dediny a je rozdiel, keď do toho pridáme ešte napríklad ľan, česaný ľan a vieme vytvoriť napríklad veľmi pevnú ponožkovú priadzu týmto spôsobom.
Далі там позаду є такі валики, які також набиті відходами виробництва, і вони використовуються від протягів. Підкладають, наприклад, на підвіконня або біля дверей. Мартіна розказує, що до сировини вовни з овець можна додати будь-яку вовну.
Alebo do tohto, do týchto kentov sme pridali moher, čiže je lesklejšia je tá priadza, výsledná je lesklejšia, je taká padavejšia, je to taký akože trošku luxusnejší materiál.
Наприклад, сюди додали мохер. І, звісно, вона відразу змінює свої якості.
A pritom je to stále, hej, slovenský, slovenská ovca a slovenská koza moherová, naša, naša Marína. Uh, tuto sme pridávali alpaku hnedú do tej, do tej vlny. Uh, vieme pridať rôzne uh, iné živočíšne vlákna. Ešte tu ten, u nás dávajú vyrobiť priadzu napríklad.
Маріна.
Uh, robíme vlastne celý proces toho,
То я.
Шарка побачила знайому назву.
celý proces toho
Niekde. To by, to by chcelo.
Lebo toto je na dlho sa pozerať.
Čo? To je, to máš, když jdeš do muzea a pak tě vy, vyplivnou do toho gift shopu.
No.
Presne, že počkajte, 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 ešte nie. Wow. O, prepáč, Marina, prepáč.
Všetko to.
Instagram, TikTok. Wow.
Toto není naše.
Viem, viem, ale že taká farba krásna.
To, to Maťa farbila.
Áno.
Ale v, teraz neviem v čom.
Hej, veľmi pekná farba. Mhm.
Neviem v čom. Asi v nejakej.
No jo.
Mami.
Čo?
Úplne Zuzanka.
To som ja? To si ty?
Ось саме льон, а це вже овеча така вовна.
O, really? Joj, tu si ešte prídem nakúpiť, počujte. Tu ako nakúpiť, nakúpiť.
Ja sa do toho hodím.
Krásne, čo?
А.
To sa mi páčilo. Tak škoda, že nie je toto.
Mami, naplňte mi.
Ďakujeme. My sme
І також сюди приїхали майстрині, майстри, які використовують саме цю словацьку вовну. І ось, наприклад, пані Люда, вона в'яже гачком різні речі, в'яже іграшки, і вона якраз викладала. Я підійшла, тут такі кофтинки, вони зв'язані гачком. Так, потім така шаль, потім шаль трикутничком. Далі бачимо торбинку, не дуже видно, і ось такі шалі. Так, вона ще розкладається. Швиденько, якщо вийде, покажу іграшки. А це речі моєї подруги Шарки. Торгова марка Кубаня. Вони втрьох з подругами заснували це виробництво, використовують пряжу вовну саме цієї мануфактури. І ось з такої ровничної пряжі можна зробити таке покривало, ось такі в кісках представлені. На дотик дуже м'ягеньке. Далі тут майстриня показувала і проводила майстер-клас, воркшоп для діточок з ткацтва. І тут її представлені роботи. Називається «Дельничка у Соні», тобто майстерня у Соні.
Тут і ткацька робота, і валяне. Тут дівчата також щось виробляли, а позаду знаходяться ткані килими. У нас такі в селі називають рядно. І в мене, до речі, від бабусі залишилося. Ось такий з товстої грубої пряжі тканий килимок. Він дуже такий е, здоровий. Ось тут написано його розміри, ціна, можна подивитись. А тут показують такий майстер-клас по мокрому та сухому валянню. А це, до речі, така міні-чесальна машина, міні-чесальний апарат. І звернули увагу на цей слоїк, виявилося, що це фарбиться пряжа.
То й зафарблення вовни на сонці. Але це наші здогадки. Спитаємось? А я дякую за увагу, що були сьогодні разом зі мною, і до нових зустрічей у нових цікавих відео.